Доброго дня, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні в нашому огляді порівняння двох автономних дизельних обігрівачів вебасто компанії Powermat. Справа в нас знаходиться обігрівач на вісім кіловат, зліва на дванадцять. По конструкції дані обігрівачі майже однакові. Блок живлення в них двадцять чотири вольта десять ампер однаковий. По самій конструкції, дивіться, зараз ми вже відкрутили кришки. Так. Перша відмінність — це на передній панелі в нас в восьми кіловатній чотири виходи для теплого повітря, в дванадцяти кіловатному один. Панель управління в них однакові, пульти однакові, паливний бак в восьми кіловатному п'ять літрів, в дванадцяти кіловатному шість літрів. Корпус камери згорання в восьми кіловатному у нас виконаний з пластику, в дванадцяти кіловатний з алюмінію. Так, дивимося. Так, отак порівнюємо. Як ви бачите, камера згорання на дванадцяти кіловатній значно більша, чим на, чим у восьми кіловатній. Так, плати управління однакові. Паливний насос у нас однаковий. В восьми кіловатному внизу розташований. Ось. В дванадцяти кіловатному він вже трошки вище винесений і також більш потужні патрубки. Свічки накалювання. Ось вони. Все те саме, все однакове. Так, далі дивіться, ми зараз запустимо дванадцяти кіловатний обігрівач. І я вам розповім, від чого виникає помилка Е десять, а також покажу, як налаштувати включення і відключення вебасто за таймером. Так, зараз ми покажемо вам, як робити перше включення. Тобто ми заправили паливо, підключили гофру для відведення газів і з іншої сторони в іншу сторону для забору повітря. Далі вмикаємо прилад.
Так, далі по налаштуванням. Є два режими налаштувань температури, тобто по, по потужності. Затискаємо. Це зараз у нас йде по температурі, тобто ми встановлюємо температуру двадцять один градус, і коли обігрівач запуститься, він нагріє повітря до двадцяти одного градусу і буде підтримувати цю температуру. Або по потужності так само затискаємо. Є десять режимів. В такому режимі він буде працювати, незважаючи на температуру навколишнього середовища, на одній потужності. Так, далі, якщо ми запускаємо перший раз, або в нас закінчилось паливо, ми вимкнули і знову долили, то рекомендуємо для того, щоб не чекати деякий час, примусово закачати паливо в систему. Тобто для цього затискаємо ось ці дві кнопки і встановлюємо кількість імпульсів. Таким чином паливний насос закачує паливо в примусовому режимі. Так, зараз вийдемо з цього. Далі налаштування таке є цікаве. Таймер включення. Дивіться, як виконуємо. Затискаємо ось цю кнопку. Тут встановлюємо час, наприклад, десять. Трохи. Ось. Ну, зараз у нас десять нуль два. Е, далі ми ставимо, що обігрівач повинен запуститись через три хвилини. І слідуюче, вимкнутись повинен через, ну, давайте поставимо через вісім хвилин. Так, чекаємо.
Все, обігрівач стартував. Далі він поступово е, запалить камеру згоряння е, за допомогою свічки накалювання і вийде на е, необхідний нам режим. Так, в даному випадку ще раз дивимось. От, ми встановили двадцять один градус. Так, дивимось. Так. Зараз десять нуль п'ять. Температу-, е, напруга блоку живлення двадцять чотири і три вольти. Е, вибраний режим по е, підтриманню температури двадцять один градус. Тобто е, обігрівач запуститься, буде працювати на максимальній потужності, доки в нас не стане в приміщенні двадцять один градус, а надалі буде підтримувати цю температуру. Так, далі. Температура камери згоряння у нас п'ятдесят один градус. Вона поступово буде збільшуватись і дійде приблизно сто шістдесят — сто вісімдесят градусів. Температура навколишнього середовища тринадцять градусів. До речі, датчик, е, температури знаходиться ось десь ось тут. Е, табло можна від-, від'єднати. Так, о, ось таким чином воно знімається. І можна його продовжити, повісити, е, на стінку десь трошки вище. Поки ми такого робити не будемо. Так, ще раз дивимося, як росте температура. Ось тут.
Е, якщо ви запускаєте перший раз, зробіть, будь ласка, ось таким чином, як зробили ми, для того, щоб перевірити е, справність обігрівача. Надалі ви можете відвід газів подовжити на необхідну вам довжину, але якщо буде е, з'являтися якась помилка, наприклад, Е десять, це свідчити буде про те, що ви неправильно зробили систему відводу вихлопних газів, тому цю проблему потрібно буде вирішити. Так, час у нас. Давайте. Зараз вже пішло тепле повітря. Поступово камера буде нагріватися. Тобто, як ви бачите, зараз працює майже на максимумі обігрівач. І за декілька хвилин вийде на робочу температуру десь приблизно сто вісімдесят градусів. Ну, вже на максимумі працює.
Споживання палива на максимальному режимі приблизно десь триста грамів на годину. Діапазон споживання даного обігрівача десь приблизно від ста грам до триста — триста двадцять. Це в залежності, на якій потужності він працює. Все, в нас був встановлений е, таймер на виключення через деякий час, тому е, обігрівач е, самостійно відключився. Зараз йде процес очистки. Після цього він перейде в режим очікування. Е, Друзі, на цьому наше відео підходить до кінця. Якщо ви ще не підписались на наш канал, обов'язково підпишіться. Якщо у вас є додаткові запитання, обов'язково пишіть їх в коментарях. Посилання для замовлення даного обігрівача я залишу в коментарях під цим відео. І до нових зустрічей на нашому каналі.